Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. О, так, це воно. На сьогодні, друзі, я вам пропоную поговорити про DLC у Chernobylite в честь день народження гри. Дізнаємося, що в нас спільного у PUBG та у асасінів. Побачимо з вами також вологі мрії про Grand Theft Auto 6. Також у нас є інформація про нову виживалку з динозаврами. А також оновлення відомих головоломок на нові консолі. Дізнаємося, кому продалась Square Enix. Чутки про дату виходу гри The Dark Pictures Anthology The Devil in Me. Свіжесеньке про Assassin's Creed Valhalla. А також поговоримо про демку Wo Long Fallen Dynasty. Оговоримо з вами дату релізу покрокової стімпанк гри у цирку. Ну і новий режим у грі Vampire The Masquerade Bloodhunt. А наостанок, як завжди, бонус для консольчиків, що там завезли у серпні на Xbox. Тож го дивитися, я створив. Тут у нас розробники з компанії The 51, вони радісно рапортують про нову роковину своєї гри Chernobylite. Це хорор на виживання, якщо хтось не знав. Ну а з нагоди дня народження нам дарують новий контент. Називається «Коротку історію Chernobylite. Прибуття». І все це безкоштовно. А я нагадаю, що Chernobylite – це науково-фантастична рольова гра на виживання у жанрі горор, причому зі складними боями та унікальною механікою виготовлення зброї. А якщо простіше, то це виживалка в сетінгу Чорнобиля. І, до речі, її розробили хлопці з польської студії The Farm 51. А деякі з розробників, до речі, раніше працювали в студії People Can Fly. Ну, ще й над такою крутезною штукою, як Painkiller. Хто грав, га? Але ми трохи відволіклись. Ну так от, про Chernobylite. Розробники розповідають, що вона отримала технічне оновлення наразі. І перелік, ну, ви бачите у себе на екрані. Ну і як завжди, Chernobylite можна придбати у магазинах Steam та Epic Games Store за 279 гривень, начебто і не так вже й багато. І, до речі, накину вам ще один плюсик до гри. В неї є офіційний переклад українською мовою. Ну а ми йдемо далі. А, до речі, хочете загадку? Дивіться, в одній у мене руці проект Krafton, а в другій Ubisoft. І що у нас виходить? Правильно, Assassin's Creed у PUBG. Так, не дивуйтесь. Нещодавно розробник Krafton він оголосив про партнерство з компанією Ubisoft. І от у рамках такої співпраці в Battleground у серпні в грі PUBG Mobile, а також це в нас буде на New State Mobile, пройде колаборація з Assassin's Creed. Ну так от, в PUBG Battlegrounds колаборація відбудеться з 17 серпня до 22 вересня. У цей час гравці зможуть заробити тематичні косметичні предмети, включаючи костюми. Також на Haven з'явиться Abstergo Industries, яка захопила одну з головних будівель на карті та сховала в ній Анімус. І крім того, на даху можна буде знайти виступи, з яких відбувається стрибок віри. Однак, чи можна його зробити в грі, поки що не вказується. А от в іншому проєкті New State Mobile, колаборація з Assassin's Creed, пройде з 18 серпня по 21 вересня і запропонує гравцям отримати більше 30 тематичних косметичних предметів, включаючи костюми та скіни на зброю. І також під час колаборації будуть доступні нагороди за щоденний вхід та сюжетні місії, які розкривають таємницю присутності тамплієрів та асасинів на Еренгелі та Трої. <laughs> Хто б міг подумати, що в королівську битву додадуть нових персонажів, ще й інших всесвітів. Ніколи такого не було, і от знову. Це я натякаю на Fortnite. Ну а поки студія займається об'єднанням різних світів та різних ігор, ентузіасти в цей момент, ну, вирішили подивитися, а як виглядала би наступна у нас гра по GTA. Отак. Ми всі вже звикли, що ентузіасти люблять мріяти, як би виглядала їх улюблена частина GTA на оновленому рушії. І от ентузіасти з каналу Teaser Play продовжують традицію демонструвати свої проєкти на Unreal Engine 5. І цього разу вони не оновили класику, а уявили, як могла би виглядати Grand Theft Auto 6. Причому в ролику демонструється не лише Vice City, а кілька міст, серед яких є Liberty City, San Fierro і Las Venturas, ну а також найближчі околиці до них. І виглядає це гарно. Місцями навіть трохи нагадує Cyberpunk 2077, ну, чисто вайбом неонових вивісок вночі. Ну, як вам? Хотіли б таку GTA 6? Або може навіть зразу у VR? Але окей, досить про неон, давайте поговоримо про динозаврів. Ну а якщо вам мало ігрової інформації, то я вас люб'язно запрошую на свій стрімерський канал Human WASD Games стріми. Там ми не лише проходимо ігри українською, а ще й з вами бавимося у VR, наприклад, у Half-Life Alyx, це взагалі інший досвід та емоції. Ті, хто вже дивився, ті скажуть: о, так, це однозначно. Плюс також підтримуємо наших розробників, які роблять українські ігри, наші українці. Але якщо вам і цього недостатньо, у мене є ще IT-канал, огляди відеокарт, їх тестування, центральні процесори, оверклокінг оперативної пам'яті і багато-багато чого іншого. А також для деяких там є і трошечки про майнінг і про криптовалюту. Тож, якщо що, всі активні посилання в описі під відео. Не очікували? От і я не очікував, що Annapurna Interactive вона візьме під своє крило горор-гру, скажімо так, виживалку під назвою The Lost Wild. А наразі над грою працює британська студія Great Ape Games, і це її дебютний проєкт. За сюжетом гравцям доведеться опинитися на загубленому острові, де розташований дивний занедбаний інститут, а навколо живуть найнебезпечніші доісторичні тварюки. А значить, гравцям доведеться кинути всі свої сили, щоб вивчити острів, розкрити секрети інституту і знайти спосіб вибратися. Але ж ви не самогубці, щоб битися голими руками проти доісторичних істот, вірно? І хоча зброя навколо не смертельна, але вона може відволікти тих тварюк і дати вам шанс втекти або сховатись. Але є одне але. Щоб зрозуміти, на що реагують динозаври, доведеться якийсь час за ними спостерігати. Тож, якщо є хто любить динозаврів, треба трішечки почекати. Адже гра виходить у Steam аж у 2024 році, і я сподіваюся, що це без перенесення.
Яка там ціна, наразі невідома, і чи буде локалізація українською хоча б субтитрами, теж інфи нема. А ми йдемо далі. Нещодавно виробництво Annapurna Interactive оголосило, що випускає на консолях Xbox Series та PlayStation 5 дві свої знамениті головоломки. Так от, це у нас What Remains of Edith Finch, і вона вже доступна власникам консолей. А нова версія Outer Wilds із доповненням Echoes of the Eye вийде 15 вересня. Також для обох ігор обіцяли підтримки 60 FPS, а історію сімейства Finch можна буде побачити в якості 4К. А ще покращену версію зможуть скачати безкоштовним оновленням усі нинішні власники ігор на Xbox One, PlayStation 4. Ну а для тих, хто забув, то я нагадаю, що What Remains of Edith Finch вийшла ще навесні 17-го року і забрала цілу низку нагород. Ну, Steam її рекомендує 95% покупців. А от нелінійна головоломка Outer Wilds, яка вийшла у 19-му році, також виборола звання ігри року від ряду видань. Але ігри іграми, а в індустрії проходять і інші дії. Ну, от, наприклад, нещодавно стало відомо, що холдинг Embracer Group придбали Eidos. Ну, якщо що, це західний підрозділ компанії Square Enix. А кілька днів тому засновник Eidos Montreal, це в нас Стефан Дасто, в інтерв'ю для порталу Games Industry з продажу своєї колишньої студії холдингу Embracer Group, він обмовився про можливий інтерес Sony Interactive Entertainment до покупки Square Enix. І от якщо вірити інформації, то сума угоди становила 200 мільйонів юанів, а це приблизно еквівалентно 30 мільйонів доларів США. Ну і ймовірно, що Square Enix просто позбувся ще одного свого активу, який вважає за непотрібне. Але продаж основної частини в плани босів Square Enix не входить. Більш того, що цікаво, але у нас наразі жодної офіційної інформації ні від авторів серії Final Fantasy, ні від Sony не надходило. Ну, добре це чи погано, ми з вами побачимо вже згодом. Хоча ви можете написати в коментарях, як ви вважаєте. І якщо я не помиляюсь, то найближча фіналка, вона виходить на п'яту плойку в 23-му році. А можливо, ми з вами ще якісь подробиці дізнаємося на приближаючомуся Tokyo Game Show 2022. Він, до речі, проходить з 15 по 18 вересня. Хто б міг подумати, у Токіо. Не можу знайти однодумця до катки? Чи є якісь питання з приводу ПК заліза? Ну то я тебе запрошую на наш Discord сервер. А там стільки цікавого, що прямо очі розбігаються. Тож всі активні посилання ти знаєш де. Ще зовсім нещодавно розробники з компанії Supermassive Games, вони анонсували новеньку гру по антології The Dark Pictures, яка називається The Devil in Me. І от нарешті з'явилася інформація про дату релізу, але поки що не офіційно. Так от, за повідомленням від користувача Твіттера під ніком Alumia Italia, нова інтерактивна страшилка вийде вже 30 листопада. Раніше цей обліковий запис вже публікував чутки про великі проєкти, і вони виявлялись правдивими. Але з іншого боку, довіряти комусь в мережі, ну, справа не надто надійна. Ну, власне, Це і є новина. Єдине нагадаю, що сюжет гри він розповість про співробітників телекомпанії Лонніт, які отримали запрошення від якогось Грантема Дюмета, який обіцяє провести цікаву екскурсію по відтвореному замку вбивств. Ну, скажімо так, відомого американського серійного вбивці Г.Г. Холмс. Ну а сам же реліз гри The Dark Pictures Anthology The Devil in Me очікується на ПК, Xbox One, Xbox Series S, X, PlayStation 4 та PlayStation 5. Ну що, друзі, хто очікував гарненьких новин про Assassin's Creed Valhalla, як я? Нарешті дочекалися. Тож стало відомо, що у рамках другого року підтримки цього літа Assassin's Creed Valhalla отримає новий безкоштовний roguelite режим The Forgotten Saga. Щоправда, поки що Ubisoft не оголосила точну дату його виходу, але вже пропонує ознайомитись з деталями цього доповнення в новому відеоролику. У цьому режимі фанатам знову доведеться взяти на себе роль Одіна і вирушити в Ніфельхейм для подолання різних випробувань. Протягом чотирьох регіонів цього царства гравці зможуть розкрити безліч секретів, які даватимуть бонуси та знайти ще можна і потужне спорядження. Також у відеоролику розповідається про інші різні деталі The Forgotten Saga, як, наприклад, про прийняття важливих рішень, смерті, другорядних квестів, розблокованих навичок та багато іншого. Тож, якщо Ubisoft все-таки вирішила не відкладати вихід цього доповнення, то очікуємо і на його реліз десь у серпні. Але особисто я буду все ж таки слідкувати за інформацією на офіційному сайті. Ну, щоб не пропустити початок. <laughs> Ну і, звичайно, вам раджу, якщо ви любите теж вікінгів та Скандинавію. Ну там явно буде щось цікавеньке, але на Скандинавії ми з вами не зупиняємося і рухаємося далі. Нещодавно з'явилася інформація, що студія Team Ninja, яка нещодавно анонсувала Souls-like проєкт Wo Long Fallen Dynasty, має намір випустити безкоштовну демоверсію своєї гри до її релізу. Причому демка, зважаючи на все, вийде вже цього року, але реліз гри все одно відбудеться лише у 23-му. Ну і вам нагадаю, що нова гра створюється спільними зусиллями двох продюсерів із Team Ninja. Це в нас Фуміхіко Ясуда, який створив Nioh, та Масаакі Ямігава. Ну, він створив Bloodborne. Ну а місцем дії розробники обрали Китай 947-951 років з домішкою темного фентезі та демонів. Ну, а реліз, як я і сказав, намічений на початок 23-го року. Причому гра буде доступна на Xbox Series S, X, Xbox One, PlayStation 5, 4 та на персональних комп'ютерах. Перед цим скажу, що якщо в тебе є бажання, а ще більше можливість, ти можеш підтримати мене підпискою на Patreon для того, щоб цей канал існував та розвивався. Це така штука, платформа Patreon, де один раз на місяць ти можеш віддавати просто один бакс, не більше, не потрібно. І отримувати, як завжди, наразі зараз 15 відосів на YouTube. Хоча, якщо враховувати IT канал, а також кепські стріми, а також мій спортивний, то ще більше. І плюс, якщо ти підписаний на Patreon, в тебе, по-перше, є бонуси, тобто ти отримаєш доповнений матеріал, деякі фейли, там смішне щось таке інше. Плюс у нас скоро виходить мерч. А може наразі в цьому моменті вже і вийшов. Футболочки з крутими принтами, які зробила моя жена. Дружина. Я вважаю, що умови непогані, напиши в коментарях, тож, якщо що, всі активні посилання у нас є там. Ну а хто вже в цім присутні в Патреоні. Як завжди, щира вдяка. Нагадаю, що наприкінці минулого року видавництво Saber Interactive та Zen Studios анонсувало покрокову тактичну рольову стратегію Circus Electrique. Ну а нещодавно вони назвали дату її релізу. Тож гра в нас з'явиться уже на PC, Xbox One, Xbox Series S, X, PlayStation 4, 5, навіть на Nintendo Switch, і все це 6 вересня. А якщо не знав, то розповім, що за сюжетом жителі вікторіанського Лондона раптово перетворюються на кровожерливих маньяків, і лише артисти цирку можуть дати їм відсіч, рятуючи місто у тактичних покрокових битвах 4 на 4. Ну, загалом гравцям буде доступно 15 ігрових класів. Це в нас силачі, клоуни, ілюзіоністи, приборкувачі вогню, ескапісти та багато інших. І кожен із своїм набором навичок. Ну а щоб посилити своїх бійців, треба розвивати цирк, повертаючи йому колишню славу. А для цього ми ще й даватимемо традиційні циркові вистави, а також найматимемо та тренуватимемо нових артистів. До речі, в грі є система відданості цирку, яка впливатиме на успіх. Тепер знову повертаємося до королівської битви, але тепер не з асасінами, а з вампірами. Студія Sharkmob у своєму блозі поділилася результатами опитування гравців після виходу нещодавнього літнього оновлення у вампірській королівській битві Vampire The Masquerade Bloodhunt. І от розробники відзначили, що новий командний режим Deathmatch був тепло прийнятий спільнотою, і вони продовжать займатися його покращенням. Ну а вже далі розмова зайшла про бойову перепустку. І на це вони дали відповідь, що команда бачить бажання гравців мати більше різноманітного вбрання, ну типу там тату, косметики, і тому зараз розглядає варіанти з невеликими перепустками, які виходитимуть частіше. Розробникам також нагадали ще про баги та продуктивність. Звичайно, вони продовжують працювати над усуненням помилок та покращенням ігрового процесу, і в серпні планують випустити новий патч, який виправить відомі баги та внесе виправлення до балансу. І, до речі, 383 з 800 опитаних фанатів згадали про баланс. І от на основі їхніх відповідей розробники планують внести зміну до кривавого резонансу Сангвініка, також до дробовиків і парних пістолетів. А вже однією з найголовніших проблем у Bloodhunt, ну, є мала кількість гравців. Команда сподівалася, що вихід літнього оновлення допоможе залучити нових, але цього не сталося. Тому підбір гравців й досі займає багато часу. І от розробники думають, як можна вирішити цю проблему. Я так скажу, зробіть вже, будь ласка, нормальний Vampire The Masquerade Bloodlines 2, а не оце, що зараз є. Бо королівські битви, звичайно, це прикольно, але де мій сюжет? Хтось взагалі пам'ятає оригінальну гру, а? Де мої різнокольорові діалоги? Де мій закинутий готель з привидами? Я хочу закинутий готель з привидами, не це все. Ну і про оновлення коробки у серпні. Нещодавно ми з вами говорили, що для нас підготувала підписка PS Plus. А тут Microsoft розповіла, які ігри отримають передплатники Xbox Live Gold у серпні. І от нас чекають 4 проєкти. Це Calico з 1 по 31 серпня, ScourgeBringer з 16 серпня до 15 вересня, Saints Row 2 з 1 по 15 серпня, І Монако What's Yours Is Mine з 16 по 31 серпня. Тож, хто має приставки від майків та підписку, може насолоджуватись новенькою підбіркою ігор по підписці. Ну а наразі, друзі, в мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний за перегляд, за вашу підтримку та за підписки скрізь, де тільки можна, особливо на Патреоні. Можливо, скоро вже буде спонсорство на Ютубі, подивимось. Ну а з вами, як завжди, був Human. І як завжди, кайфової вам гри.